Божечки, яка ж смакота, дівчата, хлопці, будь ласка, готуйте вдома. І, будь ласка, подивіться все відео. Я дуже-дуже старалася. Лаваш, фарш і два варіанти начинки.
Вітаю вас, мої шановні глядачі, підписники і люди, які просто дивляться мої відео, лайки ставлять і пишуть мені коментарі. Дуже приємно. Знаєте, що буду готувати? Я не знаю, як назвати. Це лаваш, зрозуміло, вірменський оцей круглий. Два штуки фарш. І тут різні такі приправи будуть, ну, додаткові, як, можливо, для бургера, а може, як для шаурми.
Будемо
Будемо називати цю страву лаваш з начинкою. До нього в мене буде сир твердий, а також два буде варіант, два буде лаваша, один буде з таким сиром, а другий буде з таким сиром. А також майонез я сама робила, в мене там паприка, тому трошечки такий, бачите, жовтенький. Також буде в нас в одному з варіантів петруш, петрушечка, потім будуть, ну ви поняли, тут всякі різні ще штуки, я покажу по ходу. І я зробила по-корейськи морква, буряк, а також фарш, огірки, червоний перчик.
з фаршем, трошечки
Начинкою. Трошечки олійки, трошечки. І добре розігріти.
Так, на лаваш накладаємо фарш. У мене тут чотириста сорок грамів. Тут в мене тільки свининка, цибулька і приправки. Я поклала і коріандр, і мускатний горіх, чесник поклала сушений.
І
В общем, фарш готовий, смачний.
смачний.
Треба притискати, розумієте? Притискати, щоб фарш тримався на лаваші. Обережно викладаємо на сковородку.